Ніко, що таке байка? А ти хіба не знаєш? Тканина м'яка, натуральна, бавовняна. У мене кофтинка з байки, така тепленька і приємна на дотик. Та я про літературу зараз кажу, домашку готую. Про літературу? Ну, я люблю читати, загорнувшись у байкову ковдрочку. Не жартуй. Переглянь відео Pi-stacja, там точно все розкажуть. Байка – це літературний жанр. Невеликий, переважно віршований, рідше прозовий повчальний твір алегоричного змісту. Першим байкарем і засновником цього жанру вважають Езопа, який, за переказами, був грецьким рабом і жив приблизно у VI-V столітті до нашої ери. У своїх повчальних оповідях в образах тварин і рослин Езоп гостро висміював вади характеру людей. До речі, з іменем давньогрецького байкаря пов'язаний і фразеологізм Езопова або езопівська мова, який відображає стиль висловлення цього автора. Йдеться про замаскований спосіб формулювання розповіді із натяками, недомовками, інакомовленням, тобто іронією та алегорією. Жанр байки швидко здобув популярність у світовій літературі і з'явилося чимало послідовників Езопа. Найвідоміші українські байкарі – Григорій Сковорода, Леонід Глібов, Євген Гребінка, Петро Гулак-Артемовський та інші. Про них ти дізнаєшся на уроках літератури. Розгляньмо детальніше жанр байки. Вона поєднує в собі ознаки лірики та епосу. Для байки характерна емоційність викладу, здебільшого віршована мова, у творі чітко простежується ставлення автора до героїв та їхніх учинків. Щодо епічних ознак, це насамперед наявність сюжету, тобто розповіді про події. Отож байка – ліро-епічний жанр. У байках, як і в казках, головні герої – тварини, рослини чи предмети дуже нагадують людей. Наприклад, персонажі звірі чи рослини говорять, думають, як люди, нерідко потрапляють у ситуації, непритаманні для їхнього світу. Таким чином ми бачимо і позитивні риси вдачі, і вади. У цьому полягає алегоричний зміст байки. Пригадай літературознавчу фісташку. Алегорія – це наділення рослин, тварин чи предметів рисами характеру та поведінки людини. Наприклад, вовк – це образ хижої і злої людини, лисиця – хитрої, осел – упертої, лев – сильної і могутньої, заєць – боягузливої, віл – працьовитої, сова – розумної, нарцис – образ самозакоханої людини, а дуб – дуже сильної.
Поглянь на назву байки Леоніда Глібова. Як думаєш, що означають алегоричні образи твору? В алегоричному образі мухи Леонід Глібов показує ледачу людину, яка живиться чужою працею, а в образі бджоли – працелюбну, яка чесно живе і заробляє. Ще одна важлива особливість жанру байки – наявність комічного. Автор висміює людські вади, недоліки суспільства, щоб виправити чи викорінити їх. Розрізняй види комічного. Гумор – доброзичливе відображення смішного в життєвих явищах чи характерах людей. Натомість сатира – це гостре, викривальне, осудливе висміювання негативних явищ чи вдачі людей. Іронія відображає приховане за начебто нормальною формою висловлення глузливо-критичне ставлення автора до предмета зображення. Дізнайся більше про засоби комічного, переглянувши наше окреме відео. Композиційно байка складається із двох частин. Перша – оповідь або фабула, розповідь про якусь подію, учинок чи явище. Це сюжет твору. Друга – мораль, повчальний висновок байки. Ця частина зазвичай коротка, у ній автор переважно розкриває прихований зміст твору. Деякі байки можуть не містити повчального висновку, якщо все зрозуміло зі змісту. Наприклад, твір Леоніда Глібова «Щука». Цікавий стиль байкаря Григорія Сковороди. По-перше, його байки написані прозовою мовою. Оповідь зазвичай дуже коротка, а от моралі автор надає особливого значення і, відповідно, більшого обсягу. До речі, Григорій Сковорода й символічно по-іншому називає цю частину – силою. Дізнайся більше про найвідоміші байки українських авторів, переглянувши наші окремі відео. Повернімося до розмови дівчаток із початку відео. То чому Ніка, почувши про байку, одразу подумала про тканину, а не про літературний жанр? Слово «байка» – омонім, тобто воно має свого близнюка, слово з абсолютно іншим значенням. У відео від Pi-stacja UA ти знайдеш усе не тільки про літературу, а й про укрмову. Ось, наприклад, пригадай, що ж це таке, ті омоніми. Запам'ятай, байка – невеликий, переважно віршований, рідше прозовий ліро-епічний повчальний твір алегоричного змісту. Перший байкар і засновник жанру – Езоп. За будовою байка складається з оповіді або фабули, сюжету твору і моралі, повчального висновку. Основна ознака байки – її алегоричний зміст. Алегорія – це наділення рослин, тварин чи предметів рисами характеру та поведінки людини. Ще одна важлива особливість жанру – наявність комічного – гумору, сатири чи іронії. Автор висміює людські вади, недоліки суспільства, щоб виправити чи викорінити їх.
Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі. Відкривай із нами дивовижний світ укрліт.